Досі думаєте, що для крутих професійних відео потрібна дорога підписка, що програми, якими користуються в Голлівуді, коштують цілий статок і вимагають комп'ютерів потужністю з космічний шаттл? Сьогодні ми не просто розвіємо цей міф, ми його зруйнуємо. Я покажу вам, як просто зараз абсолютно легально і безкоштовно отримати найпотужнішу програму для відеомонтажу 2025 року. Програму, яка поєднує монтаж, неймовірну кольорокорекцію, професійний звук і голлівудські візуальні ефекти. І все це в одному пакеті, за який не треба платити. Це DaVinci Resolve 20. І до кінця цього відео ви не просто встановите її, а повністю налаштуєте для комфортної та швидкої роботи. Ми пройдемо кожен крок разом, повільно та докладно, від завантаження до тих налаштувань, про які мовчать у коротких туторіалах. Готові? Тоді поїхали. Перш ніж ми почнемо завантажувати, давайте на секунду зупинимось і зрозуміємо, що це за звір такий DaVinci Resolve. Це не просто ще один відеоредактор, це справжній комбайн для постпродакшну, який десятиліттями є стандартом у професійній кольорокорекції. Фільми, які ви бачили в кіно, серіали на Netflix, музичні кліпи, величезна їх частина пройшла через руки колористів, що працюють саме в DaVinci. Колись це був неймовірно дорогий інструмент, але кілька років тому компанія Blackmagic зробила революцію. Вони зробили базову версію своєї програми абсолютно безкоштовною. І коли я кажу базову, я не маю на увазі якусь обрізану демоверсію. Безкоштовний DaVinci Resolve – це повноцінний інструмент, потужніший за багато платних програм. Він дозволяє монтувати, фарбувати відео, працювати зі звуком та ефектами без водяних знаків і експортувати відео аж до Ultra HD 4K при 60 кадрах на секунду. Добре, а в чому підступ, запитаєте ви? Жодного підступу, лише розумна бізнес-модель. Blackmagic Design заробляє на продажі свого заліза, камер, монтажних пультів, консолей для кольору. Роблячи свою програму безкоштовною, вони створюють величезну спільноту користувачів. Коли ви виростете як професіонал і захочете працювати швидше, ви, ймовірно, купите їхню монтажну клавіатуру. Це гра вдовгу, від якої виграємо ми з вами. Звісно, існує і платна версія DaVinci Resolve Studio. Вона коштує близько $300, але це одноразова покупка, а не підписка. Вона додає просунуті фішки, шумозаглушення на базі штучного інтелекту, більше ефектів, підтримку вищих роздільних здатностей та інструменти для командної роботи. Але скажу чесно, для 95% завдань, чи то контент для YouTube, чи комерційні ролики, чи навіть короткометражки, безкоштовної версії вам вистачить з головою на роки вперед. Отже, ми отримаємо програму, що є стандартом у великому кіно, абсолютно безкоштовно.
Звучить як угода, від якої неможливо відмовитись. До речі, якщо ви розумієте всю потужність професійного монтажу, але у вас просто немає часу або бажання занурюватися в технічні деталі, ви завжди можете делегувати цю роботу. Я професійно займаюся відеомонтажем і створюю контент, який вимагає ринок сьогодні. Від динамічних коротких відео до розгорнутих роликів для YouTube, рекламних креативів та відео для лістингів. Якщо вам потрібен якісний монтаж, що працює на ваші цілі, мої контакти та посилання на портфоліо ви знайдете в описі під цим відео. А для тих, хто готовий створювати сам, ми переходимо до найцікавішого. Гаразд, починаємо. Процес завантаження дуже простий, але є кілька дрібниць. Що робимо? Відкриваємо будь-який браузер, пишемо в пошуку DaVinci Resolve або одразу йдемо на офіційний сайт blackmagicdesign.com. Сайт перекине вас на сторінку продукту. Гортайте трохи вниз до великої кнопки Free Download Now або завантажити безкоштовно. І ось перший важливий момент. Ви побачите два варіанти: ліворуч DaVinci Resolve 20 і праворуч DaVinci Resolve Studio 20. Нам потрібен лівий, безкоштовний, правий – це платна версія, яка попросить ключ активації. Після натискання на кнопку з'явиться вікно вибору операційної системи macOS, Windows чи Linux. Так, DaVinci – одна з небагатьох професійних програм, яка працює на всіх трьох платформах. Обирайте свою. Далі вас попросять заповнити коротку форму: ім'я, країна, імейл. Не хвилюйтеся, це стандартна процедура, спамом вас засипати не будуть. Заповнюйте поля і тисніть Register and Download. Завантаження почнеться автоматично. Файл важить близько 2,5-3 ГБ, тож залежно від швидкості інтернету доведеться трохи зачекати. Системні вимоги. Чи потягне мій комп'ютер? Це, мабуть, найпопулярніше питання. DaVinci – професійний інструмент, і він любить потужне залізо, особливо відеокарту. Але чи означає це, що вам потрібен комп'ютер за 5000 доларів? Не зовсім. Ось мінімальні рекомендовані вимоги для більш-менш комфортної роботи. Операційна система: Windows 10 або 11, macOS 11 Big Sur або новіше. Офіційно мінімум 8 ГБ для Mac та 16 для Windows. Але скажу відверто, 16 ГБ – це реалістичний мінімум для комфортної роботи з HD відео. Якщо можете собі дозволити 32 ГБ, це ідеально для 4К. Процесор Intel Core i7 або AMD Ryzen 7. Відеокарта – найважливіший компонент. Вам потрібна дискретна відеокарта з мінімум 2 ГБ відеопам'яті. Для комфортної роботи з Full HD я би радив мати 4 або 6 ГБ відеопам'яті. Для 4К 8 ГБ і більше. Загальне правило: що новіша і потужніша відеокарта, то краще. Накопичувач. Дуже раджу встановити програму та зберігати робочі файли на швидкому SSD. Це кардинально прискорить запуск, імпорт та роботу з кешем.
Якщо ваш комп'ютер слабший, не панікуйте. У наступних розділах я покажу, як оптимізувати роботу за допомогою проксі файлів, щоб монтувати навіть на не найпотужніших машинах. Коли файл завантажився, час встановлювати. Процес виглядає стандартно, але тут є пара нюансів. Знайдіть завантажений zip-архів і розпакуйте його. На Mac це робиться подвійним кліком, на Windows правою кнопкою миші та видобути все. Усередині папки знайдіть і запустіть інсталяційний файл. З'явиться перше вікно інсталятора, далі все як завжди. Погоджуєтесь з ліцензією, обираєте диск для встановлення, краще залишити шлях за замовченням на системному SSD і чекаєте. За кілька хвилин все буде готово. Вітаю! Найскладніша технічна частина позаду – DaVinci Resolve 20 на вашому комп'ютері. Але не поспішайте закидати туди файли. Спочатку найважливіший етап налаштування. Крок третій. Перший запуск та налаштування під себе. Запускаємо програму. Перше, що ви побачите, вікно Project Manager. Тут житимуть усі майбутні відеопроекти. Наша мета не просто створити проект, а налаштувати програму глобально, щоб більше до цього не повертатись. У верхньому лівому куті цього вікна є файл, натисніть на нього. Це Preference, загальні налаштування. Тут ми зробимо кілька важливих речей. Вкладка System, Memory and GPU. Переконайтеся, що в розділі GPU Configuration програма бачить вашу відеокарту і навпроти неї стоїть галочка. У полі GPU Processing Mode зазвичай стоїть Auto. Якщо у вас карта NVIDIA, можете примусово вибрати CUDA, якщо AMD – OpenCL. Це дасть програмі чітку вказівку, що використовувати. Обмеження пам'яті Memory краще залишити за замовченням, це приблизно 75% від загального обсягу. Вкладка User Project Save and Load. Тут є надважлива функція Live Save – збереження в реальному часі. Обов'язково поставте галочку. Це означає, що програма автоматично зберігатиме кожну вашу дію. Ви більше ніколи не втратите роботу через збій чи відключення світла. Трохи нижче є опція Project Backups – резервні копії. Теж увімкніть. Вона створюватиме копії проекту кожні кілька хвилин, і ви завжди зможете відкотитися до попередньої версії. User Interface Settings. Тут можна змінити мову інтерфейсу. На жаль, станом на 2025 рік повноцінної української локалізації ще немає, тому залишаємо англійську. Після всіх змін тисніть Save. Програма може попросити перезапуск, щоб застосувати налаштування. Погоджуйтесь. Налаштування першого проекту – фундамент вашого відео. Ми знову в менеджері проєктів. Тепер давайте створимо наш перший проєкт, але зробимо це правильно, так, щоб на основі нього можна було робити всі наступні відео. Натисніть New Project внизу, дайте назву, наприклад, Мій перший влог. І тисніть Create. Відкриється головний інтерфейс. Він може виглядати страшно з купою кнопок та вікон. Без паніки, ми зараз усе приборкаємо. Знову шукаємо шестерню, але цього разу в правому нижньому куті головного вікна. Це Project Settings, налаштування проекту. Ці налаштування стосуються лише поточного проекту, і це найважливіший етап. Вкладка Master Settings, Timeline Resolution, роздільна здатність. Це розмір вашого фінального відео. Для YouTube найпопулярніші варіанти 1920 на 1080 HD, стандартний Full HD. Ідеально для початківців, не так сильно навантажує комп'ютер. 3840 на 2160 Ultra HD – це 4К. Якщо ваша камера знімає в 4К і комп'ютер потужний, обирайте його. YouTube любить 4К і дає таким відео кращу якість. Для прикладу виберемо 1920 на 1080 HD. Timeline Frame Rate – частота кадрів. Кількість кадрів за секунду. Увага! Цей параметр не можна змінити після того, як ви додасте хоча б один кліп на таймлайн, тому його треба виставити правильно одразу. 24 FPS для кіношної картинки, 30 FPS – найпоширеніший вибір для YouTube-блогерів, 60 FPS для динамічних сцен, спорт, ігри або для ефекту сповільнення часу. Найбезпечніший вибір 30. Обирайте частоту, з якою знімає ваша основна камера. Вкладка Image Scaling. Тут ми вказуємо, як поводитися з відео, розмір якого не збігається з розміром проекту. Input Scaling Mismatched Resolution Files. Оберіть Scale Entire Image to Fit. Це гарантує, що будь-яке відео, яке ви додасте, повністю вміститься в кадр. Це складна тема, але для початківців є просте і правильне рішення. Color Science. Залишаємо DaVinci URGB. Timeline Color Space. У випадаючому списку обираємо Rec 709A. Якщо цього не зробити, особливо на Mac, кольори у вашому фінальному відео можуть виглядати блідими. Це налаштування показує кольори так, як вони виглядатимуть на YouTube. Зберігаємо шаблон. А тепер магія. У верхній частині вікна Project Settings натисніть на іконку з трьома крапками і виберіть Save as User Default Config і натисніть Save. Тепер кожен ваш новий проект автоматично матиме ці правильні налаштування. Вам не доведеться робити це знову і знову.
Бонус. Оптимізація для слабких ПК. Proxy Media. Як і обіцяв, розповідаю, як працювати в DaVinci навіть на не найпотужнішому комп'ютері. Секрет називається проксі. Що це? Уявіть, що ви працюєте з важкими 4К файлами, і ваш комп'ютер ледве дихає. Замість цього ми можемо попросити DaVinci створити тимчасові надлегкі копії цих файлів у низькій якості. Це і є проксі. Ви будете монтувати, використовуючи ці легкі файли. Все буде літати, жодних гальм. А коли прийде час експортувати фінальне відео, програма автоматично підставить назад оригінальні якісні файли. Як це налаштувати? Знову йдемо в Project Settings, шестерня внизу праворуч, переходимо у вкладку Master Settings, гортаємо вниз до секції Optimize Media and Render Cache, знаходимо Proxy Media Resolution, оберіть Half – половина або Quarter – чверть. Quarter дасть максимальну продуктивність. Потім Proxy Media Format. Оберіть DNHRSQ або ProRes 422 Proxy. Це спеціальні монтажні кодеки, з якими програмі дуже легко працювати. Натискаємо Save. Тепер, коли ви додасте відеофайли в проект, вам треба буде лише виділити їх, натиснути правою кнопкою миші та обрати Generate Proxy Media. Щоб увімкнути відображення Proxy, у верхньому меню оберіть Playback, Proxy Handling, Prefer Proxies. Все, тепер ви можете комфортно монтувати 4К відео навіть на ноутбуці п'ятирічної давнини. Швидкий огляд інтерфейсу 7 кімнат вашої студії. Інтерфейс DaVinci розділений на так звані сторінки, які знаходяться на панелі внизу. Кожна призначена для свого етапу роботи. Давайте швидко пробіжимось по них. Media. Сюди ви заносите всі свої матеріали: відео, аудіо, картинки. Cut – сторінка для швидкого чорнового монтажу. Ідеальна, щоб швидко нарізати основну структуру. Edit – головна монтажна сторінка. Тут відбувається вся основна магія. Точна підрізка, переходи, титри. Більшість часу ви будете проводити тут. Fusion – це вбудований аналог Adobe After Effects. Потужна система для складних візуальних ефектів та анімацій. Color – легендарна сторінка, з якої все починалося. Центр керування кольором вашого фільму. Fairlight – професійна студія звукозапису. Тут можна чистити звук від шумів, зводити музику та діалоги. Deliver – фінальна сторінка. Коли відео готове, ви приходите сюди, щоб його експортувати або зарендерити. Цей поділ відображає логіку роботи над відео від імпорту до експорту. Для початку нам буде достатньо Media, Edit та Deliver. Фух! Можна видихнути. Подивіться на екран. Перед вами не просто програма. Це ціла студія постпродакшну, яку використовують для створення продуктів вартістю мільйони доларів. І вона стоїть на вашому комп'ютері повністю легально, безкоштовно і готова до роботи. Що ж, ми розвіяли міф, що професійні інструменти недоступні. Ще і як доступні. І тепер у вас є один з найкращих. Ми пройшли величезний шлях, розібрались, чому DaVinci – це топ-вибір у 2025 році. Перевірили системні вимоги, правильно все завантажили і встановили. А головне, заклали правильний фундамент налаштувань, який заощадить вам купу часу в майбутньому. Ви навіть знаєте секрет, як працювати на слабкому комп'ютері. Тепер ви готові до наступного кроку. Готові творити. І якщо цей детальний посібник був для вас корисним, зробіть одну просту річ: підпишіться на канал, тому що в наступному відео ми візьмемо цю налаштовану програму і змонтуємо в ній ваше перше відео. Крок за кроком, від імпорту до фінального рендеру. Напишіть у коментарях, чи все у вас вийшло, чи може виникли труднощі, або просто напишіть "готово", якщо все пройшло гладко. Я читаю кожен коментар. Дякую, що додивились. Це був лише перший крок у дивовижний світ відеомонтажу. До зустрічі у наступному відео.